Виділення додаткових коштів і створення реєстру, якого нема, тому що є, наприклад, волонтерські служби, іноземні партнери, які хочуть, наприклад, допомогти тим чи іншим будинкам, але у них, ну, немає інформації для цього.
Динаро, ми про це ще будемо окремо зараз акцентувати.
Да, і я просто додам, що в тому числі не було виділено коштів на укриття.
Так.
З нашої ініціативи 1,5 мільярди гривень було виділено на мобільні укриття. Це так само питання захисту. Але чомусь, наприклад, в Раді оборони про це не проговорювали, в тому числі. Тому я вважаю, що заяви пана Ткаченка є абсолютно політичними, тому краще кожен нехай займається своєю сферою відповідальності і потім несе відповідальність за певну бездіяльність або там порушення законодавства.
Підтримуємо вас. І з нами на зв'язку Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщина» і міністр з питань житлово-комунальних послуг попередніх років, також член профільного комітету Верховної Ради. І, звичайно, важливо, от в цьому моменті, сьогодні ж 15 жовтня, та за класикою, це початок опалювального сезону. В нас метеопопередження, що вже заморозки по країні, да, від Укргідрометцентру про різке похолодання, але от опалення ми не спостерігаємо в наших трубах, ну в столиці принаймні. 3 жовтня розпочався опалювальний сезон у Києві, про це повідомив мер саме тоді, да, вже майже 2 тижні тому, 10 днів тому. Ну і зараз теплом 80% дитсадків, 78% шкіл, пологових будинків 85%. Ну, власне кажучи, це про соціальну сферу, так мовити. А от про масовий запуск тепла до київських будинків щось якось ніхто не говорить. Олексій Юрійович, що відбувається? В нас ще є ця централізована система після прильотів по ТЕЦ? Чи її нема? Давайте, якщо її нема, скажемо відверто. Або в чому справа з затримкою подачі тепла?
Дякую. Стисло. Все ж таки, по попередньому етапу дискусії, я переконаний, повірте мені, я був членом уряду, я маю освіту, належну досвід. Моє переконання, ситуація, погана ситуація дуалізму цього політичного протистояння, тут це очевидно в Києві, спричинена застарілим, недолугим законом про Київ, столицю України, прийнятим ще в 99-му році за часів пана Омельченка покійного. І в чому ключова проблема? Що посада міського голови, це виборча, розумієте, посада, це муніципалітет, вона об'єднана з посадою голови державної адміністрації. Тобто два в одному. І виборчий орган, і державна організація, адміністрація як виконавчий орган Київської міської ради. Тому поки цей закон не буде змінено, Київ приречений на цю баталію, розумієте? От є, на жаль. Одразу хочу сказати, у «Слуг» був шанс в 2019 році нормально зробити, прийняти закон про префектів, про зміни до закону про Київ столицю, і не було б цього дуалізму.
20-го. Було таке.
Вони його не використали. А зараз вже і нема під це голосів. І тому, на жаль, буде ковбасити, на превеликий жаль.
І тут дійсно сподівання на розсуд і на злагоду якусь хоч.
Ну, тоді ніхто не думав, що будуть київські військові адміністрації, напевно, так?
Ну да, в тому числі, да, погоджуюсь. Але тепер про газ. Дивіться, у нас проблема з газом. Вона спричинена тим, що Нафтогаз 10 років заводили в дуже глуху патову ситуацію, яку ми побачили навесні. Це немає газу в сховищах і немає грошей, і одні борги. Розумієте? І тому, на жаль, в цій ситуації я можу сказати, це чим це спричинено? Бездарним управлінням акціонерам, тобто урядами, що Гройсмана до того, що після того урядами слуг, вони ж акціонери, вони там призначали Коболєва, Вітренка, Чернишова, вони однаково бездарні керівники, які довели до Цугундера цей Нафтогаз. Тепер ми мусимо скидатися грошима, шукати, просити, клянчити 3 мільярди доларів на імпорт оцих 5,4 мільярдів кубів газу. Уряд вже зараз розуміє, що в нас баланс газу дефіцитним буде, ну туди, на січень-лютий можуть. І тому я думаю,
Ну, а зараз то немає дефіциту. Олексій Юрійович, зараз давайте хоч трошки цього тепла дамо.
почекайте, ну дефіцит це означає, що він може він, дефіцит цей, в січні при мінус 15-20, чи в лютому, розумієте? І на той момент ніякий імпорт не вистачить, якщо сховища будуть спустошені, більше б'ють по видобутку.
А генерація буде до того моменту, Олексій Юрійович?
Тому я... Яка? Теплова чи електрична?
Ну, якщо рознесуть ТЕЦ до січня, то цей газ, він що є, що його немає, нам різниці.
Ну, якщо рознесуть, то що ми взагалі обговорюємо? Якщо рознесуть ТЕЦ до січня, то генерації не буде.
Ну,
Якщо не рознесуть ТЕЦ, а її не рознесуть, то вона буде працювати. Зараз вона працює в теплофікаційному режимі, тобто тільки тепло дає, електрику не генерує. Обидві київські ТЕЦ. Саша знає добре, що це таке. Тому повертаюсь. Уряд буде робити все, щоб заощадити газ, Нафтогаз. І тому так сталося, що на сьогодні у ТКЕ з країни, починаючи з Київтеплоенерго, немає контрактів, немає лімітів, і тобто вони не можуть подати повноцінний газ для того, щоб повністю запустити тепло. Це і є там інші нюанси. Тому що, от якби я хотів вам сподобатися, я казав, ми зараз будемо вимагати, щоб завтра було тепло. А як реально буде, думаю, максимально будуть відтерміновувати, щоб заощадити газ. Оце, на жаль, мій прогноз. Але на Нафтогаз я не впливаю, повірте мені. Там є наглядові ради, є і ідіотські конструкції управлінські, і є уряд як акціонер.
А щодо початку опалювального сезону в житлових будинках, пише Віталій Кличко, Перш ніж ухвалити таке рішення, маємо зважити всі фактори: раціональне використання енергоносіїв, недоцільність зайвих витрат на тепло мешканцями, а також ситуацію в енергосистемі.
Дякую.
До уваги слід брати не тільки поточні, а й прогнозні температурні показники, щоб економити і кошти мешканців міста, і енергоресурси. Власне кажучи, і він пише, от я звертаю увагу на цю фразу, перш ніж ухвалити таке рішення, маємо зважити на такі фактори. То хто приймає рішення про подачу тепла в житлові будинки? Кличко все ж таки?
Формально ОМС. Формально ОМС приймає рішення 8, 3 дні поспіль менше 8 градусів середня добова, і він має право, не зобов'язаний, але має право прийняти таке рішення. Але в нього має бути договір на постачання газу, ліміти виділені, боргів не має бути, і тоді Нафтогаз постачає йому газ. А якщо цього немає, він приймає рішення ОМС, але якщо в Київ рекордний по боргах за газ, а він рекордний, на жаль, два міста, Київ і Харків, вони 85% боргів ТКЕ за газ. То, вибачте, Нафтогаз їм каже, а у вас борги величезні, чого я вам зобов'язаний давати цей газ? Складна конструкція, ми за 2 хвилини не розберемося.
То навіщо, Олексій Юрійович, останнє запитання.
Але дивіться, Кличко зробив тут, я його поважаю, він зробив спокійну заяву. Тобто я бачу по цій заяві, що він не хоче спекулювати на цій заяві. Бо вчора Філатов,
Але не зрозуміло, коли все ж таки будуть подавати тепло, в який момент? От як мешканці столиці, які зараз мерзнуть, хочуть зрозуміти просто.
хай хтось КМДА хай пояснить.
Коли?
КМДА має дати офіційне роз'яснення, коли буде
КМДА має дати.
Ага.
тепло.
Так. Тому що люди постійно, от в мене навіть запитують, то що у вас там кажуть, депутати, там всі інші, коли будуть давати тепло, бо вже мерзнемо, вже холодно реально. Гаразд, відповіді наразі немає. Олексій Юрійович, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашої дискусії.
Дякую вам, успіху.
Олексій Кучеренко, народний депутат.
Ми кияни, ми всі кияни.
Так, дякуємо. Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщина», міністр з питань житлово-комунальних послуг України попередніх років, профільний комітет Верховної Ради з питань енергетики. Пане Олександре, хотілося б у вас запитати, от що з подачею тепла в столиці, нам вже ж рапортували, що 100% готовність до опалювального сезону. Він не починається, люди реально починають мерзнути, вмикають там кондиціонери, дуйчики і так далі. Лягає енергосистема тепер. Можете пояснити, от чи варто зараз давати тепло, щоб не лягала електросистема? Як от цей баланс розподілити?
Знаєте, мене завжди <clears throat> цікавила методика розрахунку цих відсотків, коли там хтось виходить і каже, ми готові на 70%. Як вони порахували? Там 50, 70, 100%. Ну, дійсно, я вважаю, що ніхто точно не замерзне. От, там якогось Алчевська умовного в нас не буде. Включать тепло, ну, я дату точно не назву, але казати там, що всі мерзнуть зараз, ну, я теж це не назву.
Ну, холодно. Кажуть, вдома як на вулиці. У кого там нема пластикових вікон, у пенсіонерів, то в них все це зараз, ну, як на вулиці практично. Ну, це факт просто. Ну, це...
Я думаю, знаєте, що треба було займатися 30 років не нагріванням вулиці, а енергозберігаючими технологіями, особливо в старому житловому фонді.
Давайте так.
Тому що, наприклад, в мене квартира там в новому будинку, то абсолютно не холодно.
Угу. Геннадію, ви знаєте, коли дадуть тепло?
Ну, дивіться,
Що б ви відповіли громаді міста? От, ну, реально мене запитують, ви журналіст, запитайте у них там, коли буде тепло.
по-перше, я хотів би, що ви замітили, я досить критично там віднісся до комунального підприємства, яке мало відповідати за захист відповідних.
Що мені відповідати? Я не знаю.
Але так чи інакше, я маю сказати, що працівники комунального підприємства досить активно займаються саме підготовкою до опалювального періоду. І показовим є саме те, що ми побачили, що з 2 жовтня почали включати опалення в дитячих садках, лікарнях і тому подібне. Навіть в окремих, да, ну тобто ми говоримо про те, якщо там пішло по процесу і в принципі ми бачимо, вже є готовність там на 80%, то в принципі це може свідчити тільки про те, що я надію, що так і буде, що ми в принципі день-два і повинні там отримати опалення вже до нас в квартирах, ну, в житлових будинках.
Критичні.
Єдине, що тільки я вам чесно скажу, і не потрібно це, я думаю, скривати, кожен розуміє, що враховуючи ту систему, про яку Олександр говорить, якраз постачання, і досить часто ми бачимо, де є прориви і тому подібне, ми розуміємо, що ця ситуація, ну, я не виключаю, що вона буде однозначно, що будуть ці проблеми, і включення буде тепла, воно буде однозначно послідовно. Тому тут повинно, зрозуміло, я вважаю, що місто повинно зробити певний графік і оприлюднити інформацію, хто, де, за чим, яким, ну, по якій черговості буде, поки ми цього не бачимо.
Так. Бо певний вакуум існує. Дінаро, є що відповісти громаді? От хто запитує, коли ж там буде тепло?
По-перше, <clears throat> я хочу сказати, що дійсно було прийнято рішення щодо включення тепла в рамках критичної інфраструктури. Я вважаю це правильним рішенням. На даний момент дійсно це дуже часто залежить від прогнозу погоди, як би це зараз не звучало. І в минулому році, наприклад, так само майже наприкінці жовтня включили опалення.
Бо було тепло, так.
Да. Ну, а сьогодні от є попередження.
Да, тому що було тепліше.
Дінаро,
Сьогодні холодно.
Але
вибачте, що вас перериваю. Сьогодні Укргідрометцентр повідомив про перші заморозки на території України, в тому числі попередження про зниження температури, середній рівень загрози, в тому числі для життя, по Києву і Київщині. От
на даний момент просто от прогноз погоди показує на наступному тижні ще 15 градусів тепла.
це теж.
Тобто, да, давайте, все-таки є там певна тенденція в тому, що якщо там більше 3 днів, там певна температура. Але що я хочу зазначити, як в першу чергу там киянка, громадянка України, що я краще там більше пледиком укриюсь, але буду розуміти, що, наприклад, наші комунальні всі підприємства краще готуються до опалювального сезону.
Не ще.
Чому я кажу? Тому що буквально позавчора мене затопило після, коли це було, останнього обстрілу. Чому? Тому що був перепад в тиску, і в багатьох домах виникла така ситуація. Хоча ми міняли всі комунікації, але все одно відбулася аварія.
І щоб, я не кажу, що це прямо пов'язано, але історія в тому, що, мені здається, дуже сильно залежить від розуміння того, а чи ми зможемо витримати в плані енергетичному, в тому числі і за атаки країни-агресора. Ми все-таки зараз знаходимося у війні. Тому якщо навіть опалення включать пізніше, і ми зможемо протриматись, чим більше ми зможемо протриматись, тим, напевно, буде ліпше для нашої системи. Це моя така людська відповідь, насправді, але я впевнена, що опалення буде включено.
Тут важливий момент. Ну, у нас Олексій забрав годину, при всій повазі до народних депутатів, але ну, дивіться, потрібно зрозуміти одну річ.
Та-та-та. Давайте.
Місто повинно для себе чітко зрозуміти, наскільки воно може коливатися якраз в розрізі. У нас є зараз досить серйозне використання електроенергії. Маючи проблему з електрикою, місто повинно зараз враховувати цей момент і максимально, де є більше навантаження, починати запускати опалення для того, щоб знизити навантаження по витратам електричної енергії. Тому що якщо зараз ми бачимо і пишуть вже в телеграм-каналах про те, що є дефіцит
Ну, вже ж почали.
Так.
у нас і потрібно відноситись до цього з економією, це питання не Києва, це країни зараз говорять на рівні країни, тому потрібно це враховувати. Тому якщо місто це врахуємо,
І їдеш по Києву, всі вивіски горять, банери горять, ніхто нічого не вимикає, всі вже забули про цю економію.
я вважаю, що рекламу зараз взагалі потрібно всю виключити і на неї не звертати увагу.
Не раз було таке рішення прийнято, але, на жаль, ті, хто займаються цим, не бажають,
Ну, да.
Да.
не воліють підтримувати.
Пане Олександре, ви як фахівець можете прокоментувати от ці відключення банерів, вивісок і так далі, воно дає реальну економію, чи це більше от просто
Принаймні на комендантську годину можна виключати.
Ні, звичайно, дає.
це дає, да?
Ну, там, ну, я не скажу, що вони споживають там 50%, але коли мова йде про оптимізацію будь-яких витрат ресурсів, в тому числі електричної енергії, то треба вимикати те, що без чого можна обійтися.
Звичайно, все дає.
Ну, тобто ми можемо спокійно
Сітілайти там.
Ну, а люди зараз гріються, в кого особливо старі будинки, старі вікна, гріються чим?
працювати.
Включають там дуйчики, там, масляні обігрівачі і так далі.
Ну, вони включають електроприводи, так.
Конвектори, кондиціонери, електроприлади.
Дивіться, треба ще розуміти, що електричні мережі, ну, воно так не працює, що ви там, умовно, на Позняках виключили рекламу, а на Подолі з'явилося більше електроенергії, все можна. От, тут треба ще зважати на пропускну здатність самих мереж.
А де краща ситуація в нас енергетична? На лівому чи на правому березі? Тому що ми бачили, що на лівому взагалі все відключилося от попереднього атаку.
Ні, так відключилося ж насправді там не тільки Київ, а там ж і Київська область.
Так.
І відключилося не через те, що потрапили в ТЕЦ-6, а потрапили там в один об'єкт, який зв'язує Канівську ГЕС і нашу частину країни сюди біля Києва, от, Укренерговський. Тому тут навіть взагалі питання не до Києва.
Можна сказати, що на правому березі ситуація з енергетикою, з електроенергією краще, ніж на лівому березі столиці?
Ми нічого не будемо загадувати.
Ні, це знаєте, це
Це ви для чого кажете?
коли порівнювати там людину, у якої...
Ви живете на правому березі?
Порівнювати людину, у якої там передінсультний стан, от в нього краще права чи ліва сторона, там, що перше відмовить.
Ну так. Так, не дай Боже, звичайно. Друзі, є будинки, де не буде опалення цього року. У Солом'янському районі обвалився будинок. Він був пошкоджений під час попередньої атаки, яка була у липні, внаслідок влучання дрону. Реакція КМДА на час проведення комісії загрози не існувало. Там, де були ризики, встановили підпірні стійки. Зазначають, що на початку місяця виділили кошти на капітальний ремонт. У цьому будинку вже 4 місяці немає газу, неможливо увімкнути опалення. З мешканцями спілкувалися наші журналісти, зокрема Анна Сірик. Дивимось.
9 жовтня, перша ночі. Кияни прокидаються від дивних звуків та хитання будинку.
Землетрус у Києві, ну це смішно, знаєте. І потім чуємо просто, як падає цегла, от ці всі брила, і мені дитина каже старша: "Мам, будинок валиться". Я кажу: "Спи, вранці будемо розбиратися".
Будинок на проспекті Відрадному постраждав внаслідок дронової атаки 4 липня. Шахед влетів і зруйнував два поверхи. Комісія визнала більшість квартир придатними для життя, і кияни продовжили мешкати у своїх оселях.
До цього обвалу у нас квартира не була аварійною, ми поміняли вікна, ми закупили матеріали на відновлення штукатурки, фарби, шпалери. Тобто ми повним ходом збиралися робити ремонт в кімнаті.
Олена з родиною живуть на відстані однієї стіни від місця влучання та нещодавнього обвалу. Нині підозрюють, їхнє житло також може отримати статус аварійного. А ще в будівлі вже 4 місяці немає газу і неможливо підключити опалення.
4 липня. От. І з того часу у нас, ну, майже ніхто нічого тут не робив. От саме до дня обвалу.
Газ обіцяють повернути після ремонту даху, а опалення увімкнути з початком сезону. Однак яка доля дірки в будинку, поки що невідомо. Ще одне болюче питання для мешканців – укриття. Підвал в їхньому будинку мав статус сховища перші 2 роки Великої війни. Нині його, з їхніх слів, намагаються приватизувати.
У цей підвал прийшли невідомі люди в військовій формі. Їх було декілька чоловік. І на моє запитання людей, які спустились за ними, хто ви, представте, з якою ціллю. Вони нічого не відповіли. Прийшли спочатку підвала сюди, останній мене отак штовхнув. Ну, на моє запитання, він мене штовхнув. У мене є припущення, що це були саме люди, які дивилися на наш підвал, щоб його, так сказати, забрати у нас. Тому що за день до цього прийшов невідомий чоловік і сказав, що він викопав пів підвалу, яке раніше було укриттям.
Саме в ньому люди перебували під час влучання в їхній будинок у липні. Нині сподіваються, що до сильних морозів батареї стануть теплими, а обвалів більше не буде.
Друзі, це лише один з прикладів. Таких будинків багато. Ми в попередньому ефірі багато дискутували про те, яка ж кількість, тому що нам КМДА назвала спочатку там величезну цифру пошкоджених будинків, але мова йде там, де уламки десь потрапили, там пошкодили, да, вікна, але є дуже серйозно пошкоджені будинки. Дінаро, яка ситуація, як Київрада контролює, можливо, в допомогу людям, будь ласка?
От якраз я в минулому питанні вже трошки зачепила цю тему, що створилася спеціальна робоча група, очолює цю групу і ініціативи Європейської солідарності Людмила Ковалевська. Вона так само є в бюджетній комісії, тому більше може там коментувати, скажімо так, про можливість виділення додаткових коштів і тому подібне. Так само в цю робочу групу входить голова Київської військової державної адміністрації, що дозволяє, знаєте, всебічно розглядати це питання. Так от, на минулому засіданні 13 числа було прийнято рішення про створення реєстру. Для чого якраз цей реєстр? Для того, щоб розуміти, скільки, тому що його не існує. Незрозуміло ступінь пошкодження, чи це була ракетна атака, чи це дронова. Це тільки, знаєте, в державних адміністраціях ці дані є, у депутатів після того, як коли звертаються, у комунальних служб. Тобто, розумієте, все це дуже хаотично. Це по-перше. По-друге, історія заключається в тому, що є багато будинків, які просто ще з там 10 липня у нас серйозна була атака, і до мене до сих пір звертаються. От я на минулому засіданні якраз зверталась до мера для того, щоб надали протокольне доручення. Виявляється, що цей будинок не підлягає там такому-то ремонту, тому що там є власником там інше, там це не комунальне, а то-то, там та агенція. Ну, про що я? Про те, що якщо створити реєстр, де буде зрозуміло, в якому типі власності цей будинок, в який рівень пошкодження, на якому етапі там знаходиться, в яких інстанціях це знаходиться, для того, щоб або пришвидшувати, або швидше реагувати на дані ситуації. Чому? Тому що є, наприклад, Дерев'янська, 14. Простий приклад, Шевченківський район. Влітку були руйнації. Якщо в ручному режимі не дзвонити, не казати, слухайте, тут треба поставити вікна, тому що вже скоро зима на дворі, і навіть якщо опалення включать, окей, ну, вікон нема. Чому не поставлені вікна? То потім починаєш, знаєш, в ручному режимі це робити, допомагати людям. А так не має бути. Має, ну, або там не прибирають сміття. Хоча це начебто, да, відбулася руйнація, комунальні служби попрацювали, велика честь і хвала їм, що вони працюють постійно. Але інколи буває так, що просто залишається все, люди не можуть проїхати, пройти. Я вже не говорю про тих, хто на візках, там, да, і там критична інфраструктура, і служби не можуть проїхати, тому подібне. І це треба робити в ручному режимі. Тому створилася ця робоча група, аби затвердити порядки, Принципи роботи з пошкодженими будинками. І з цього так само була ініціатива, про яку я вже зазначила, про виділення 1,5 мільярдів гривень на мобільне укриття. В тому числі із-за того, що в багатьох районах і в багатьох мікрорайонах є серйозна проблема з укриттями. Їх відсутність ремонтів, відсутність навіть ключів, тому що певні укриття зазначені на мапі укриттів як укриття, але є вони, наприклад, в приватній власності, і людина каже, я не буду відкривати свій підвал, тому що там безхатьки приходять, і я не буду допомагати в цьому. І ти нічого не можеш зробити, тому що на законодавчому рівні немає ніякої регуляції. А що, якщо це приватна власність, а воно зазначене як укриття? Тому ми в ручному режимі пишемо, а ви можете, будь ласка, прибрати хоча б цей об'єкт, тому що люди як сподіваються у разі атаки серйозно піти в укриття, а його там нема насправді. Тому було прийнято рішення, і так само наша фракція виступала на минулому засіданні, і були внесені в бюджет 1,5 мільярди щодо мобільних укриттів. Чи зможемо ми засвоїти ці кошти в цьому році? Ні. Тому на цей рік 500 мільйонів виділили в пропорційному розподіленні на кожен район. Чи зможе кожен район поставити за 2 місяці таку кількість?
500 укриттів, так? 500 мільйонів на 500 укриттів, правильно я розумію?
Да.
Мільйон укриття буде коштувати.
Це
Приблизно.
там я точно, зараз йдуть розрахунки, я точну цифру вам зараз не можу сказати, але
В інтернеті навіть такі ціни.
Космічні, так?
50 на район, 10 районів, да, тобто 500 укриттів. Але я, якщо чесно, дуже скептична щодо того, що ми можемо поставити таку кількість, але якщо почнуть хоча б ставити, чому це питання не було реалізовано раніше, у нас, ну, насправді велике питання, тому що в минулому...
Тому що не було державного, Кличко каже, не було державного стандарту цього укриття, якби ми закупили щось там не по стандарту, потім би були кримінальні справи, а чого ти витратив гроші на щось там.
Так, дивіться, в державному бюджеті взагалі немає такої строки, скажімо так, як там укриття. Чому це не поставлено так само в пріоритет? Тому що це питання ж безпеки, ні? Наприклад, ми зверталися щодо того, що була там певна програма реалізація там укриттів в там, наприклад, об'єктах національного значення. Цього так само не було. І ми так само зверталися. Тому, мені здається, дана робоча група – це так само, знаєте, тепер інструмент, що ми можемо, так як громадяни, да, звернутися і сказати: люба робоча група, а що ж ви там зробили. Тому зараз ми, наприклад, на своїх сторінках офіційно зазначаємо як протоколом таким, знаєте, по пунктам, що ми прийняли, що ми обговорили. Депутати, громадськість можуть долучатися до цієї робочої групи, тому що роботи там дуже багато.
Ну і з нами на зв'язку ваша колега по Київській міській раді від фракції «Слуга народу» Зоряна Скалецька, міністерка охорони здоров'я попередніх років. Зоряно, вітаємо, добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Зоряно, дякую, що долучаєтеся. В нас сьогодні є запитання до аудиторії, хто має відповідати за стан захисних споруд навколо енергетичних об'єктів Києва. Я думаю, ви, як депутат Київської міської ради, не байдужі до того, що цієї дискусії, яка виникла між КМВА, КМДА, Офісом президента. Отже, варіанти: київська міська влада, військова влада міста, уряд України, спільна відповідальність. Яку б відповідь ви обрали?
На моменті